Вітаю! Сьогоднішнє відео буде про укривне біле агроволокно, як його обрати, мої рекомендації, які його плюси та недоліки. Для тих, хто вперше на моєму YouTube каналі, та й загалом сьогодні знайшов тільки ось і дізнався про мене всю інформацію, чим я займаюся, я хочу розказати, для чого потрібне біле укривне агроволокно. Загалом, враховуючи наш клімат, враховуючи ті всі заморозки, приморозки, які бувають у нас навесні, в більшості вони бувають в центральній та північній частині України. Звичайно, іноді це буває, добирається і до сходу півдня, але рідше. Біле агроволокно, воно відіграє просто ключову роль у збереженні цвіту на ваших культурах. Сьогодні ж це стосується полуниці. Коли я вперше купував своє укривне біле агроволокно, я зробив ряд помилок, які б зараз уже не зробив би. А саме я купував біле агроволокно сімнадцятої, вісімнадцятої, двадцять третьої щільності. Це хороше агроволокно, але, можливо, воно може застосовуватися в інших цілях, проте не для укривання певних культур. Почну з недоліків. А якщо ви купуєте агроволокно ось укривне, то воно має бути не менше, ніж тридцята щільність. Тобто це must have, інше тонше, воно просто нічим вам не допоможе, воно не врятує ваш цвіт полуниці. Ми зараз говоримо про ту полуницю, яка є а, в тепличках е, під плівкою, яка є на вулиці, росте, відкритий ґрунт. Та і загалом ось навіть дуги купують, буває, вирощують таким чином. Загалом я можу сміливо сказати, що тридцята щільність, вона ось у нас на Поліссі, це Житомирщина, дуже і дуже добре справляється із своїми задачами. Чим більша щільність, тим краще. Ось до такого висновку я дійшов. І зараз, якщо б переді мною стояв би вибір купити більше, але дешевше, то це однозначно не стосувалося б сімнадцятої або вісімнадцятої щільності, та навіть і двадцять третьої. Перший мінус а, ось цих щільностей в тому, що а, агроволокно дуже сильно рветься. Тобто, уявіть, ви його по краях або прикопуєте, або, можливо, прикладаєте якимись цеглинками, або ще чимось. І десь, можливо, вам треба його поправити, десь, можливо, десь якісь зморшки лишаються. А ви просто фізично це не можете зробити, тому що його а, колихає вітер. Плюс ви ще руками йому а, даєте ось цю пружність, тягнете на себе, і воно в руках у вас просто рветься, як папір. І то навіть, мабуть, папір має набагато кращу щільність, тобто він набагато міцніший на розрив.
Це стосується і сімнадцятої, і вісімнадцятої щільності. Що ж до двадцять третьої? двадцять третя щільність, вона більш краща, вона більш витривала, але вона, знову ж таки, її недостатньо для того, щоб ось попередити ці заморозки, які у нас є в травні, коли цвітуть садки, ну і так далі. В моєму ж досвіді є досвід використання різних щільностей білого укривного агроволокна, і мені подобається найбільше це тридцята щільність. По-перше, ціна хороша, по-друге, є велике різноманіття розмірів, тобто можна обрати собі під ділянку те, що вам потрібно. А сюди ж відноситься і морозостійкість. Я одного разу навіть було таке, що накривав полуницю на п'ять, на шість і більше днів, не відкривав її, а навіть якщо і відкривав, то всередині там було реально тепло. Навіть за наявності вітру, як ви знаєте, вітер, він дуже і дуже сильно збиває температуру навколишнього середовища, проте там всередині під агроволокном було дуже і дуже тепло. Місцями навіть залазили хрущі і під цим агроволокном просто ночували. Тому після цього вже як ставало більш тепліше, зрозуміло, що о, в нас вже йшли обробки. А тепер два слова про дуги, які вже мають на собі біле агроволокно. Вони продаються такими спеціальними комплектами. А, загалом хороша річ, але дуже така дорога. Якщо ж дешева, то навряд чи там хороше агроволокно і навряд чи воно справляється зі своїми задачами. В моєму використанні були такі дуги, їх було небагато. Непогано вони справлялися зі своєю роботою, це теж була тридцята щільність. Проте з часом, коли ви привідкриваєте полуницю, коли жара, для прикладу, на вулиці, так, тоді е, дуже цей процес відкривання дуже сильно страждає спина. Тобто, коли у вас просто лежить агроволокно, ви поскидали там чи землю, а, чи, чи цеглинки поскидали, скрутили обережненько це все діло в рулон і поклали поруч, це менш затратно по роботі, і загалом спина менш страждає в порівнянні із складаннями ось цих дуг. Моя рекомендація. Звичайно, ви можете обирати те агроволокно, яке вам подобається найбільше, і по щільності, і по виробнику. Проте я б радив все-таки вибирати щось із відомих брендів, типу Агрін, не менше тридцятої щільності. Тут є пряма запорука того, що ваша ягода буде в порядку, кущі себе будуть прекрасно почувати, цвіт не замерзне. До речі, єдине, що ще забув сказати, цвіт не має торкатися до агроволокна. Тобто, якщо квіточка торкається до агроволокна, то вважайте, що вона буде всередині коричневою. Тобто, ось ця серцевинка, вона просто темніє.
Це означає те, що вона змерзла і ягоди вже не буде. Ось таким було це відео про біле укривне агроволокно. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним, що ви змогли для себе взяти щось нове. І я дякую вам за перегляд цього відео. Ставте лайк, поширюйте це відео та підписуйтесь на наш канал. Побачимося!